Те саме печиво з нашого дитинства, розсипчасте, з ароматом ванілі, з ложечкою джему посередині, смак, який хочеться повторювати знову і знову. Давайте сьогодні разом пригадаємо цей рецепт з нашого дитинства. Поїхали готувати. До м'якого вершкового масла додаю пудру та ванільний цукор і добре збиваю. Далі додаю яйце і також добре збиваю. Просіюю борошно, яке я перемішала з розпушувачем, і уже лопаткою замішую тісто. Ось таким воно має вийти. Я буду використовувати ось таку насадку «Французька зірка», номер якої я вкажу в описі. Вкладаю її в кондитерський мішок і далі туди перекладаємо тісто. Тісто достатньо густе, тому відсаджуємо обережно, щоб не порвався мішок. Далі на коврик я відсаджую печиво. Ось таким чином. Далі пальцем або, як в моєму випадку, ручкою з вінчика, робимо ось такі заглиблення в печиві. І наповнюємо джемом, в моєму випадку вишневий. Розігріваю духову шафу до ста вісімдесяти градусів і відправляю випікатись наше печиво на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. І ось така краса виходить. Одразу готуйте подвійну порцію, адже відірватись від нього просто неможливо.